АННА ТОПІЛІНА. Люби без ілюзій. Як звільнятися від токсичних стереотипів і побудувати здорові стосунки. Матчастина. Жила була дівчинка, сама винна. Навіщо ця книжка? Дозволь відгадаю, раз ти вже розгорнула цю книжку і читаєш ці рядки, то ти, ймовірно, досі була не сильно щаслива в коханні. Стосунки з чоловіками, схоже, завдали тобі неабиякого болю і змусили шукати в популярно-психологічній літературі відповідей на найрізноманітніші насущні питання. Чому це все стається саме зі мною? Чому він так зі мною чинить, учинив? Що я роблю не так? Як можна утнути інакше, щоб здобути нарешті оте бажане довго і щасливо, ще й півцарства на додачу? Що зі мною не так? Як я здогадалася, думаєш ти? Я здогадалася, бо знаю. Такі історії аж ніяк не унікальні. Болісний анамнез любовних стосунків – такий самий спільний жіночий досвід, як менструація й материнство. Тільки на відміну від них хвора любов не закладена в нас фізіологічно, а запрограмована суспільством, у якому ми народилися, виросли і живемо. Тож відповіді на запитання, чому таке відбувається і як це виправити, слід шукати не в індивідуальній психології, а в суспільних структурах, де прописані наші ролі у стосунках, наш звичний спосіб мислення і наші страждання. Нам, жінкам, нелегко в любові не тому, що з нами кожною окремою, Анею, Катею і Наталею щось кардинально не так. І не тому, що ми недостатньо жіночні і не вміємо себе поставити. Не тому, що в нас травми, поганий характер і співзалежність. І не тому, що ми не справжні жінки. Нам важко, бо ми, власне, жінки, і зустрічатися більшості з нас доводиться з чоловіками. До речі, про справжніх жінок. Справжня жінка – це страшенно цікава вигадка традиційного суспільства, яка змушує кожну живу жінку із плоті і крові почуватись не такою, поганою і винною. Поняття «справжня жінка» – це чистої води маніпуляція. Найважливіше, що про нього слід знати, що справжніх жінок в природі не існує. Не буває живих жінок, здатних одночасно виконувати всі еротичні фантазії нашого суспільства, однією рукою будувати успішну кар'єру і заробляти собі на безбідне життя, другою виховувати двійко-трійко ідеальних діточок і водночас залишатися вічно молодою, красивою, пружною, доглянутою левицею у ліжку, цікавою співрозмовницею, леді-босом. Ну, ти зрозуміла. Навіть перелічувати всі ці стереотипи довго і виснажливо. Жодних справжніх жінок не існує. Якщо ти не три сови в пальті, то можеш спокійно вважати себе справжньою, живою, достатньою жінкою, просто тому, що ти такою народилася.
Тобто ти хочеш сказати, що всі чоловіки козли і що стосунки з ними від початку приречені на провал? Запитаєш ти. Звісно ж ні, відповім я, але та модель розподілу ролей у стосунках, що її ми, і дівчатка, і хлопчики, засвоюємо ледь не з молоком матері та яку ще називають традиційними сімейними цінностями та справжнім коханням, не сприяє нашому особистому егоїстичному жіночому щастю. Утім, це аж ніяк не означає, що альтернативі лише дві – або прожити життя у вимушеному целібаті, щоб не поранитися в романтичних стосунках, або терпіти все те, що пропонує традиційне суспільство. Ми – вільні суб'єкти, господині власного життя, і можемо стати тими, хто власним досвідом торує третій шлях рівноправних партнерських стосунків, де немає місця нерівному розподілу влади, де наші потреби враховані й задоволені, де нас поважають і вважають повноправною людиною, а не бабою-дурою, слабкою статтю і окрасою колективу. То від чого ми втікаємо? Що завдає нам болю у романтичних стосунках із чоловіками? Поясню один важливий момент. Жінки, звісно, можуть будувати взаємини не лише з чоловіками, і одностатева жіноча любов не менш справжня чи варта уваги, просто це геть інша тема, про яку я, на жаль, знаю не так багато. Саме через те тут ми зосередимося насамперед на гетеросексуальних стосунках, які водночас залишаються найпроблемнішими з соціального погляду. Перша й головна структурна проблема гетеросексуальних стосунків – це, на жаль, насильство. Стоп! Не поспішай гортати далі, мовляв, тебе це не стосується і не стосуватиметься. Багато з нас досі асоціюють слово «насильство» винятково з рукоприкладством і вважають, що воно стається тільки в неблагополучних сім'ях, що лише особливі маргінальні чоловіки б'ють своїх жінок, і ці жінки, напевно, самі їх провокують, а ще геть не вміють обирати партнерів, адже схильність до насильства видно неозброєним оком, і будь-яка нормальна жінка легко її розпізнає. Зі мною цього ніколи не станеться. На жаль, часто саме такі є наші уявлення про насильство в стосунках. Але життя, як на біду, значно складніше. По-перше, до насилля може вдатися кожен. На насильниках нема тавра, вони не носять рогів чи хвоста й не обов'язково маргінальні. Людина, яка практикує насилля в стосунках, може бути освіченою, ввічливою, ніжною, уважною і навіть значущою особою. Та і щоб стати жертвою, теж нічого особливо не треба, лише опинитися у не тому місці в не той час. По-друге, окрім фізичного насильства, після якого залишаються переломи і гематоми, Існують чимало інших видів, які набагато важче розпізнати. А зізнатися собі, що те, що з тобою відбувається, це насильство, ще складніше. Насильство у стосунках може бути сексуальним. Так, шлюб чи перебування у парі не дають партнерам абонемент на секс, і примус до сексу чи сексуальний шантаж у стосунках теж вважаються насильством. Воно може бути економічне і включаючи маніпуляції засобами існування, коли партнерки позбавляють необхідного – їжі, одягу, медичної допомоги, одноосібне розпорядження фінансами. Ти однак усі гроші на якусь фігню протринькаєш, кредити на ім'я партнерки тощо. Насильство може бути репродуктивним, коли жінку уламують народжувати дітей, недбало ставляться до контрацепції, погрожують накласти на себе руки, якщо вона вдасться до аборту тощо. Зрештою, насилля буває психологічне, і під це широке визначення потрапляють образи, приниження, знецінення досягнень, контроль, гіпертрофовані ревнощі, допити, заборони і чимало іншого, що в нашій культурі досі може вважатись нормою. Він так сильно тебе кохає, звісно, він забороняє тобі носити короткі спідниці, дружити з чоловіками. Це нормально. На жаль, насильство, особливо щодо жінок, нормалізоване в нашій культурі, що, втім, не робить його прийнятнішим. Історія і традиції формували в жінках надвисоку толерантність до насильства і гноблення. Ця терпимість настільки висока, що чимало різновидів насильства досі вважають радше виявом любові, ніж неприйнятною поведінкою, за якою мусять іти миттєві санкції, наприклад, розрив стосунків. Крім того, традиційна і традиційно провальна модель стосунків, де тато працює, а мама красива, часто ставить жінок у фінансову залежність, яка ускладнює розрив стосунків у разі насильства. До речі, розмова зайшла за нерівноправність. Знайомтеся, це другий чинник, у якому вкорінена більшість наших проблем у стосунках із чоловіками. Жінки часто шукають у взаєминах тепла, розуміння, турботи і любові. Ці мрії часто розсипаються порохом, коли з'ясовується, що чоловік не завжди готовий давати бодай щось із цього переліку, зате надіється на повне побутове й емоційне обслуговування лише за факт власної присутності в житті жінки. Саме від жінки сподіваються вродженої схильності до хатнього господарювання, приготування їжі і, звісно ж, виховання дітей. Інакше це якась несправжня жінка, еге ж?
Що таке побутове обслуговування, ти вже напевне знаєш. У тривалих стосунках із чоловіками жінки рано чи пізно починають витрачати на домашнє господарство і побут удвічі більше часу, ніж партнери. Це страшенно несправедлива штука, яка позбавляє жінок отих цінних годин і ресурсів, які можна було б використати на саморозвиток, відпочинок чи хобі. Але ж емоційне обслуговування – що то за звір? Підлаштовуватися під настрій іншої людини і задовольняти її емоційні потреби називається емоційним обслуговуванням. Наприклад, приховувати власні почуття, щоб не образити людину, усміхатись замість того, щоб висловити невдоволення, або ж згладжувати гострі кути у розмові, підтримувати приємну і дружню атмосферу спілкування, надавати підтримку, заводити розмови про складне, наприклад, про проблеми в стосунках, цікавитись емоційним станом партнера, старатись вирівнювати його тощо. Але хіба в цьому є щось погане? Запитаєш ти. Ні, така емоційна праця – важлива частина стосунків. Але вона прекрасна і потрібна лише тоді, коли до неї вдаються обоє у більш-менш однакових обсягах. Коли цю роботу перекладають на плечі жінки, а це, на жаль, стається надто часто, оскільки саме жінок вважають заточеними під розуміння всіх емоційних тонкощів, вона перетворюється на обслуговування. А обслуговування в емоційному сенсі – це така сама втрата ресурсу, як і побутове рабство, просто значно більш субтильна і малопомітна. А чи не може бути, що всі ці проблеми через те, що жінки стали надміру незалежні, а традиційні цінності менш важливі? Може, варто спробувати будувати стосунки, як у давні добрі часи, і все буде гаразд, запитаєш ти. Як за таких таки часів, коли жінка порядкувала в домі, доглядала за дітьми, а чоловік досягав успіхів у зовнішньому світі та був мисливцем, захисником і кам'яною стіною. На жаль, мушу тебе розчарувати відразу за кількома пунктами. По-перше, давніх добрих часів ніколи не існувало. Звісно, у певні історичні періоди, в певних прошарках суспільства, до яких належала мізерна частка населення, жінки і справді жили як у Бога за пазухою, на повному утриманні покровителя, чоловіка чи батька. Але не варто забувати, що а. Решта жінок працювали не менше за чоловіків, паралельно народжували дітей і доглядали літніх родичів. І б. Жінки при цьому не була суб'єктом, не мала половини громадянських прав, а її думка, бажання і потреби нікого не обходили, не кажучи вже про те, що її запросто можна було випхати за двері, відлупцювати чи вбити.
А по-друге, навіть якщо уявити, що міфічний патріархальний розподіл праці колись таки існував і діяв на благо жінки, хоча, повторюся, варто трошки глибше копнути в історію, щоб зрозуміти, наскільки це далеко від правди. Сьогодні, м'яко кажучи, зовсім інші часи. У сьогоднішній моделі стосунків праця зрідка розподіляється так: він працює і заробляє, вона красива і виховує дітей. Сьогоднішня модель іще віддаленіша від справедливості. Він працює, вона працює, але вона ще й виховує дітей, господарює і має завжди бути красива, турботлива, сексуальна і ніколи не старішати. Ба більше, навіть якщо вона раптом не працює і може сидіти вдома, в сучасному суспільстві абсолютно ніхто і ніщо, ні релігія, ні суспільні норми, ні сім'я не заважають чоловікові, добувачу будь-якої миті покинути сім'ю, зачинити за собою двері і ніколи більше не згадувати ні про колишню партнерку, ні про колишніх дітей. І потреба жити й далі після зникнення джерела доходів може дуже болісно і наочно продемонструвати жінці, до чого призводять відсутність професійного досвіду, заощаджень і самостійності. Одне слово, якщо ти не любителька наукової фантастики про чарівника на голубому вертольоті, який безкоштовно показує кіно і не просить за це половину твого життя, прав і свобод, то краще одразу будувати рівноправні стосунки, не бавлячись у класичну програму. І так, це дуже непросто, адже рівноправність геть невигідна чоловікам. Нині чоловіки отримують у стосунках значно більше, ніж вкладають у них, і це не надто спонукає їх брати на себе відповідальність і щось змінювати. Навіщо напружуватись, якщо знайдеться та, що і грошей заробить, і борщу зварить, і сорочку попрасує? Утім, не погоджуватись на такий суспільний контракт – це наш вибір. Так, він зможе означати, що якийсь час, можливо, досить довго, доведеться побути самій. Але самотність не є синонімом неуспіху чи провалу головного життєвого завдання – завести в домі чоловіка і дітей. Ми – щось більше, ніж додаток до родини і допоміжний персонал. Ми можемо обирати і будувати стосунки лише з тими, хто готовий бачити в нас людину. І з кожним нашим правильним рішенням змінюватиметься й суспільство, а нашим донькам, якщо ми вирішимо їх народжувати, буде значно простіше. Але я відволіклася. Третя проблема, з якою стикається більшість сучасних жінок, це емоційна недоступність чоловіків. Це окрема і дуже цікава історія. Поняття любові і стосунків за останні 100 років змінились кардинально. Ще століття тому кохання було насамперед чоловічим заняттям. Саме чоловіки горіли почуттями, страждали, гинули за партнерками, готові були присвячувати оди й сонети об'єктам їхньої пристрасті, видиратись на балкони і вчиняти подвиги задля дам серця. Жінки за тодішніми нормами частіше грали роль прихильної, але прохолодної сторони, що приймає. Жінці не личили палкі емоції.
До того ж, тогочасний шлюб і народжені в ньому діти, спадкоємці та спадкоємиці вважався таким, що помітно підвищує статус чоловіка. Суспільні норми активно підштовхували юнаків брати на себе обов'язки, вони пропонували коханим руку і серце, одружувалися, ставали батьками. Уміння брати відповідальність і дотримуватися слова вважалося одним із ключових чоловічих чеснот. Звісно ж, ця модель стосунків була глибоко вкорінена в тодішньому суспільному ладі. За тих часів, як пам'ятаємо, жінки не мали права розпоряджатися собою і власним майном. Життя поза шлюбом вважалося немислимим для більшості людей, особливо жінок. Розлучень майже не існувало, в принципі, а позашлюбний секс мав такі виразні мінуси, як суспільне несхвалення і відсутність надійної контрацепції. Жінка, яка починала любовні стосунки чи виходила заміж, ризикувала багато чим, а от чоловік, навпаки, здобував стабільність, статус, побутовий комфорт, нащадків, які мали його ім'я. Саме тому всі шлюбні ритуали, вияв палких почуттів і активне завоювання перебували в зоні відповідальності чоловіка. Але часи змінилися, при цьому цілком химерно. Сьогодні ми живемо геть інакше. По-перше, нам доступна надійна контрацепція, тож дошлюбний секс став новою нормою. По-друге, ми можемо розлучатися стільки разів, скільки захочемо, або взагалі не укладати шлюбу і не заводити дітей. А по-третє, ми, жінки, отримали рівні права і можемо існувати без підтримки чоловіків. Здавалося би, стільки змін, а мали б жити в новому прогресивному суспільстві. Але чи так воно насправді? На жаль, ні. Ми живемо в суспільстві перехідного типу, в якому збережено чимало рудиментів із минулого, химерно переплетених із новими тенденціями. І що ми бачимо? З одного боку, ми досить впевнені, що саме чоловік має виявляти ініціативу, завойовувати і підбивати клинці до своєї дами серця. З іншого, паралельно із цим давнім переконанням виросло нове, що почуття, стосунки, шлюб і діти – це те, чого потребують лише жінки, а справжні чоловіки йдуть на це винятково з почуття обов'язку або з примусу. Згадаймо хоча б популярні народні фразочки, типу «одружила на собі», «затягнула в РАЦС» чи «вкрала чоловіка». Це нове переконання народжується одразу з кількох соціальних та історичних передумов. По-перше, зі згадуваної вже доступності дошлюбного сексу і стосунків без зобов'язань. По-друге, через руйнування інституту довічного шлюбу, а також статусу шлюбу і спадкоємців для чоловіка. По-третє, через реальний післявоєнний дефіцит чоловіків у Східній Європі, через який придатних до одруження досі вважають рідкістю або неабиякою цінністю. Та й наше суспільство надалі активно пропагує цінність материнства і стосунків для жінки, не поширюючи те саме на чоловіків.
Ми поговоримо про це детальніше в одному з наступних розділів, але факт незаперечний. Ми живемо у світі емоційно недоступних чоловіків, які не хочуть брати на себе відповідальності та вважають стосунки якимось таким, що потрібно тільки жінкам. Ми ж і надалі очікуємо від них видатних подвигів, яскравих емоцій, серенад під балконом, відповідальності, бажання брати на себе зобов'язання. Здавалося б, що могло піти не так? І насамкінець четверта структурна проблема, з якою ми маємо до справи в стосунках із чоловіками – проблема зради і невірності. Чому саме в стосунках із чоловіками? Хіба жінки не зраджують, запитаєш ти? Звісно, зраджують, просто проблема в тім, що жіночу зраду досі вважають чимось надзвичайним і пояснюють низьким моральними якостями зрадниці, а от на чоловічу зраду суспільство дивиться зовсім інакше. Бодай раз у житті, чи ймовірно значно частіше, тобі, напевно, випадало чути популярний міф про те, що чоловіки начебто за природою полігамні істоти, створені так, щоб засіяти своїм генетичним матеріалом якнайбільшу територію, тобто мати статевий контакт із максимальною кількістю жінок. Жінки у цьому міфі грають роль моногамних матерів сімейства, яких не цікавлять сексуальні втіхи чи широкий вибір партнерів, і які того лиш і прагнуть, щоб приборкати чоловічий сексуальний натиск і впхати його у рамки моногамної парності. Невід'ємна умова існування цього міфу – різні погляди суспільства на жіночу і чоловічу сексуальність. І з ними ти теж, мабуть, знайома. Чоловіка, який входить у контакти із багатьма жінками, суспільство вважає палким ловеласом, жеребцем і казановою. Кожна наступна партнерка лише підтверджує його цінність і привабливість. Жінці ж велика кількість партнерів загрожує статусом шльондри і пропащої дівки. Секс із кожним новим партнером ніби відбирає частку її цінності, завішуючи натомість брудними ярликами і зневажливим ставленням. Ця система поглядів має глибоке історичне коріння і проростає одразу з кількох фальшивих тверджень. Якщо придивитись до них ближче, нескладно зрозуміти, який хиткий фундамент цього колоса. Спершу розгляньмо його походження. Тут не знайдемо нічого нового, оскільки жіночу сексуальність дуже довго прив'язували до репродукції, а батьківство – це така дивна штука, яку до появи ДНК-тестів неможливо було довести, то майже в кожній культурі існували практики обмеження і стримування жіночої сексуальної поведінки. Діти – це тверда валюта і надважлива частина будь-якого соціуму, тож соціум природно завжди намагався контролювати, коли, від кого і за яких умов вони народжуються. Для утисків і контролю жіночої сексуальності існувала ціла низка способів, зокрема прямі заборони і покарання у разі порушень. Найпопулярнішими методами були, схоже, штамп шльондри і відторгнення суспільством за надмірні сексуальні зв'язки.
Чоловікам при цьому негласно дозволялось мати дошлюбні й позашлюбні статеві стосунки без репутаційних втрат і з можливістю й надалі жити у суспільстві. Ну, це, звісно, не могло не вплинути на суспільні погляди щодо чоловічої і жіночої сексуальної поведінки, унаслідок яких і формувалися знайомі нам ідеї про те, що жінкам насправді секс не дуже треба, а чоловіки готові стрибати в ліжко за першим помахом жіночої ручки. Як ти вже зрозуміла, тема ця дуже широка, і говорити про неї можна безконечно. Ми неодмінно візьмемося за це в одному з наступних розділів, які цілком присвячені сексуальності. А зараз я хочу лише окреслити проблему. Суть її така. Ідеї та установки, що їх сповідує суспільство щодо нормальної поведінки різних статей, не можуть не впливати на нас і наших партнерів. Вони так чи так формують наш погляд на життя і нашу поведінку. Заводячи стосунки з чоловіком, ми одночасно заводимо стосунки з усіма цими установками, які до певної міри визначають також учинки й поведінку нашого партнера. Звісно, моногамія далеко не єдиний спосіб організації взаємин, і багато кому вдається збудувати цілком успішний відкритий шлюб або етичні поліаморні стосунки. Та якщо тобі до вподоби класичний варіант 1+1 і не хотілося би розв'язувати ще й проблему участі у стосунках третіх осіб, то взаємини з чоловіками в тій ідейній парадигмі, яка існує нині, можуть видатися досить складною штукою. Отже, ми перелічили кілька основних проблем у стосунках, породжених структурною нерівністю між чоловіками і жінками. На жаль, усі вони так чи так стосуються кожної з нас, але це ще не найсумніше. Найбільша проблема сьогоднішнього ідейного поля в тому, що за будь-якої з цих проблем винними завжди роблять нас, жінок. Ми відповідальні не лише за власну поведінку і вчинки, а й завжди за кожної ситуації за поведінку того хлопця. Якщо чоловік не хоче зобов'язань і не бере за себе відповідальність, ти не досить приваблива, хороша і спокуслива. Якщо чоловік не робить нічого для стосунків, не вкладається, не забезпечує сім'ю, ти поводилась не досить мудро і не змогла його надихнути. Якщо чоловік підняв на тебе руку, ти його спровокувала. Якщо чоловік побив або убив жінку, суспільство одразу береться шукати причину в поведінці жертви. Якщо чоловік не зробив обіцяного, ти просто не спромоглася нормально попросити. Якщо ти нормально просила 200 разів різним голосом, ти його пиляєш, а тому не заслуговуєш на нормальне ставлення. Якщо чоловік на тебе накричав і образив, ти його спровокувала. Не треба було пиляти, виносити мозок і поводитись, як істеричка.
Якщо чоловік до тебе чіплявся, спробував зґвалтувати чи зґвалтував, це тому, що ти поводилась виклично, вбрала за коротку спідницю, не продовжила почати і таке інше. Якщо чоловік тебе зрадив, це тому, що ти перетворилась на баберу, розтовстіла, народила дітей і стала нудною квочкою, або тому, що в тебе надто часто боліла голова, і ти не могла видавати секс на першу вимогу. Хоч би що відбувалося, за поведінку чоловіка завжди відповідає жінка. І вона ж винна у всьому, що відбувається з нею у стосунках. Жила була дівчинка, сама винна. Ми так звикли нести це нескінченне почуття провини, що здебільшого не помічаємо його, а просто волочимо на собі самий вантаж відповідальності за побудову стосунків. Дай вгадаю, ти навіть цю книжку взяла з полиці лише тому, що хочеш зрозуміти, як би його так вивернутися, щоб стосунки з чоловіками почали нарешті складатися як треба. Адже причина, чому цього не відбувається, криється в тобі, правда? Але тут у мене для тебе одночасно погані й хороші новини. Погана новина в тому, що ні, причина не в нас. Ми не відповідаємо за все одноосібно. З одного боку, це знімає з нас важкість провини, але з іншого наголошує, що від нас залежить аж ніяк не все. Чужа поведінка і суспільні установки перебувають поза нашим контролем, і чарівної пігулки, яку можна з'їсти й одразу стати тією мудрою жінкою, якій вдається будувати стосунки з чоловіками без проблем, сліз і страждань, не існує. Ні, ця книжка теж не допоможе, як і будь-яка інша. Але є і хороші новини. Ми не відповідаємо за поведінку інших. Ми не винні в тому, що інші ставляться до нас так, як ставляться. Ми не спроможні махом руки змінити суспільні переконання і установки, що формувались тисячоліттями. Та все ж ми, суб'єкти, і маємо певний ступінь свободи. І єдине, що можемо змінити, це власне ставлення до проблеми. Хоч би як банально це звучало. Ми можемо спробувати зрозуміти те, що відбувається довкола нас, побачити несправедливість, закладену в основі багатьох явищ, розібратися у механізмах їх функціонування і виробити для себе оптимальну стратегію поведінки. Одне слово, оскільки єдиний ключ до успіху лежить у розумінні, спробуємо розібратися в тому, як улаштований світ навколо нас, і почнімо з базового, з різниці соціалізації чоловіків і жінок. Чоловіки